Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати. Сьогодні новий день, благословенний день. І ви вже благословенні, що ви дивитесь чи слухаєте цю програму. Подумайте, якщо ви дивитесь цю програму, ви можете бачити. Якщо ви слухаєте цю програму, ви можете чути. Якщо ви дивитесь, слухаєте цю програму, у вас є якийсь електронний гаджет, чи телефон, чи планшет, чи комп'ютер, чи ноутбук. І ще у вас є, напевно, інтернет. Тому ви благословенні люди, і у вас є Біблія, яку ви можете читати, я думаю, слідкувати за нами. Тому ви вже благословенні люди, і я вірю, що Господь ще більше надприродне обов'язково благословить ваше життя. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І це підбадьорення, програма підбадьорення Божим Словом. І хочу вам сказати, що ви можете поділитися цією програмою. Хочу вам сказати, що наша попередня програма є на YouTube-каналі церкви Дотик Христа і також на телеграм-каналі церкви Дотик Христа. І ви знаєте, дуже важливо нам починати наш ранок з Божого Слова, тому що Боже Слово, воно може направити нас і змінити наше життя. Тому що Боже Слово, воно нас вирівнює. Знаєте, тобто ми можемо про щось думати, і ми можемо в наших думках робити якісь висновки. І знаєте, ці висновки, які ми робимо, вони не завжди будуть вірними і не завжди будуть правильними. І ось Боже Слово, воно допомагає нам змінити свої висновки на ці висновки, які дає нам Боже Слово. Змінити свої думки на ці думки, які дає нам Боже Слово. Тобто воно як такий, знаєте, еталон, до якого ми повинні завжди повертатися, щоб перевірити своє життя. І знаєте, неможливо просто один раз прочитати Біблію і жити так, як каже нам Біблія, як каже нам Боже Слово, як вчить нас наш Господь Ісус Христос. Це просто неможливо. Тому що поруч з нами і навкруги нас багато іншої інформації. І багато людей, які живуть не за принципами Божого Слова. І якщо ми будемо на це дивитися, це бачити, це чути, то ми будемо все далі і далі і далі від істини. Тому варто нам, друзі, повертатися до істини і перевіряти себе, як я живу, як я вчиняю, чи продовжую я залишатися в вірі, чи вже можна мені ну, знаєте, розслабитися. Але якщо ми християни, якщо ми прийняли Ісуса як свого Спасителя і Господа, нам варто пам'ятати, що нам не треба е, ну, розслаблюватись, нам треба пильнувати. Тому що написано, що ворог, він хоче нас ошукати, він хоче нас е, ну, навернути до себе, знаєте, щоб ми відійшли від Господа. І ти можеш сказати, ні, я вірю в Господа, я прийняв Господа, я ніколи його не залишу, я ніколи від нього не відійду. Але знаєте, що Боже Слово пише нам, що нам треба триматися за Господа. Тобто триматися – це напружувати свої м'язи і тримати щось, щось, що може вислизнути із вашої руки, наприклад. Тому дуже важливо нам, друзі, перебувати в Божому Слові. Дуже важливо перевіряти все те, що проповідують інші люди через Боже Слово. Ви знаєте, якщо нас ошукали, то скоріш за все винні ми самі. І може у вас були якісь такі випадки в вашому житті, коли е, ну, вас ошукали, вас обманули. І ви можете подумати про це, наскільки це дійсно був такий обман, і наскільки у вашому серці було таке, знаєте, якесь е, попередження, що будь уважний, що не роби цього зараз, що залиш це. І наскільки ми сильно цього бажали, що ми не звертали на це увагу. Що ми казали собі, ні, я вірю Господу, я довіряю Господу, зі мною все буде добре, Бог мені у всьому допоможе. Ну Бог вже допомагає і каже, не роби цього. Але ми не хочемо цього чути. Ми <clears throat> хочемо робити те, що нам дуже хочеться. І іноді ми можемо це попередження, знаєте, пропустити. Тому нам важливо, друзі, щоб поруч з нами були друзі, щоб поруч з нами були люди, які наповнені вірою, щоб поруч з нами були люди, які можуть нам допомогти, люди, яким ми довіряємо, які можуть нас зупинити і сказати, послухай, я думаю, тобі не варто це робити. І люди, до яких, знаєте, до яких ми будемо прислуховуватися, яких ми дійсно, знаєте, ну, подумаємо, якщо він мені це каже, то треба мені замислитись над цим і подумати, а дійсно я роблю все правильно, чи може мені треба ще помолитися про це, ще подумати про це і звернути увагу на ці попередження, які є. Тому що коли нам щось дуже сильно хочеться, ми не звертаємо уваги ні на які попередження, друзі. <clears throat> Згадайте себе. Ну, я думаю, ви так не вчиняєте, але, можливо, коли ви кудись поспішаєте, ви можете м- нарушати, порушувати правила дорожнього руху.
Можете ви це робити чи ні? Тобто, коли ви нікуди не поспішаєте, ви е, дотримуєтеся всіх правил дорожнього руху. А коли ви поспішаєте, коли ви бачите, що ваш там автобус, він відходить від зупинки, а наступний буде через півгодини, а ви так сильно поспішаєте на зібрання, наприклад, чи кудись дуже важливо, чи можете ми все ж таки перебігти світлофор на червоне світло і сказати, ну машин нема, чого я повинен тут стояти? І знаєте, це вже каже про те, що ви можете щось порушувати, коли вам щось дуже хочеться. Якщо ви їдете на машині, чи будете ви чекати на світлофорі, чи ви скажете, ну нема машини, мені тут просто повернути направо треба, я швидко поверну, ніхто і не помітить, я нікому не завдам шкоди. Але якщо ми порушуємо щось, коли ми чогось дуже сильно хочемо, це каже нам про те, що ми, по-перше, е, ну, відкриті для того, щоб нас обманули чи нас ошукали. Так само, знаєте, що диявол прийшов до Єви і сказав, та ну, ну чого не їсти цей плід, подивись на нього, який він гарний. І знаєте, всі ці попередження, які у Єви були від Бога, що не їж це, вони залишились у е, прошлому, <laughs> і вона просто це з'їла. І це каже нам про те, що нам варто бути уважними, друзі, і не дозволяти собі порушувати Боже Слово ніяким чином. Ви знаєте, нам варто не думати про себе більше, чим ми знаємо і чим ми віримо. Тому що коли ми починаємо е, дозволяти собі більшого і казати, ну я розумію Боже Слово, ну воно не про це каже, ну один раз це не гріх. Розумієте, це нас приведе до поганих наслідків, на жаль. І ще хочу сказати вам, друзі, що нам варто відкривати Боже Слово, знати істину, читати істину для того, щоб нас ніхто не ошукав. Подумайте, сьогодні в Україні є закон України, і чи добре ви знаєте закон України? Я думаю, що вам, якщо якась ситуація, варто чи самому бути юристом, чи найняти якогось юриста, щоб він допоміг вам розібратися, наприклад, з вашими правами, з тим, що які у вас є обов'язки, а які обов'язки є у держави, і чи хто свої повноваження може перевищувати. Знаєте, тому що якщо з вами е, ну, по закону будуть якось м, ну, несправедливо вчиняти, то ви навіть не зрозумієте, чи вони це роблять по закону, чи закон це взагалі не каже, а вони просто вас обманюють. Тому що ви не знаєте закон і не знаєте, як його тлумачити. Тому ви най, Можете найняти адвоката чи якогось юриста, який допоможе і скаже: ні, тут вас хочуть ошукати, тому що закон про це не каже, тому що ви маєте права на це, і воно вам допоможе, ви будете збережені, збережете своє майно, ну і так далі. Тобто, якщо б ви самі знали свої права, якщо б ви самі знали закон, ви б могли бути впевненими в тому, що якщо до вас щось застосовують, чи це правомірно, чи неправомірно. До чого я веду? <laughs> Що ми повинні знати Боже Слово, ми повинні знати істину, ми повинні знати вчення нашого Господа Ісуса Христа. Тому що якщо приходить ворог і хоче нас ошукати, якщо ми не знаємо істини, він нас ошукає, друзі. Він так підставить Боже Слово, чи представить Боже Слово нам, що ми повіримо, що саме це Боже Слово і каже. Згадайте Ісуса Христа, коли Він був охрещений у воді і на нього зійшов Дух Святий, Він пішов до пустелі, і написано, що там диявол, він спокушав його. І чим він його спокушав? Він його не спокушав якимись, знаєте, речами, які були гріхом. Ні, він спокушав його Божим Словом. І знаєте, якщо ми не ну, укорінені в Божому Слові, не затверджені в Божому Слові, не розуміємо Боже Слово, ми могли би повірити тому, що приніс диявол, тому що він каже Боже Слово також нам. Але він використовує Боже Слово для того, щоб нам нашкодити, розумієте? І що він казав Ісусу? Він казав, скажи, щоб, цей, щоб ці камені стали хлібом. Ну, ми бачимо, що Ісус годував людей потім, що Ісус піклувався про людей. Ми бачимо у Старому Заповіті, що Бог піклувався про людей, Бог годував людей. І диявол нічого нового йому не сказав. Просто сказав, якщо ти син Божий, ти ж дійсно син Божий, так? То доведи це, зроби ці каміння хлібом і наїшся. Це ж, ну, нічого тобі не буде е, коштувати. Це ж, ну, не гріх взагалі. Але ви, ви розумієте, що Ісус це, е, ну, розумів таку, знаєте, тонку грань цього всього обману. По-перше, йому не треба було доводити нікому, що він Божий син. Він знав, хто він є, і він знав, для чого він прийшов. Ви розумієте, що він в пустелі, він у пості, постить сорок днів, він у пості, да, буду правильно сказати, у пості, у пості, він постить, він нічого не їсть. А дьявол приходить і спокушує його і каже, давай поїж, і тим, що ти поїш, ти доведеш, що ти Божий син. Але, ви розумієте, якщо він знає, що йому не треба їсти, тому що він в пості, то йому не треба цього робити. І він це не робив. Він розумів, що диявол хоче його ошукати. Потім він сказав, во Кинься з храму вниз, і ну, написано, що ангели понесуть тебе, з тобою нічого поганого не станеться. Це ж Боже Слово. Ми ж читаємо цей дев'яностий псалом кожного разу, ми віримо в нього. Але варто розуміти нам, що Ісус сказав, не спокушай Господа Бога. Тобто Ісус розумів, до цього, до, до чого написаний цей псалом. Він розумів, якщо з ним раптом щось станеться, то ангели, вони попіклуються про нього. Но диявол використовував Боже Слово, щоб ошукати його, щоб сказати йому, давай перевіримо це слово. Ну Ісусу не треба перевіряти слово. Вам не треба перевіряти Боже Слово, вам треба в нього вірити просто і правильно його тлумачити. І потім написано, що диявол сказав йому, якщо ти поклонишся мені, то все це віддам тобі. Ти ж прийшов для того, щоб це все взяти. І знаєте, Ісус відповів йому також Божим Словом і сказав, написано, що Господу Богу одному я повинен вклонятися. І він так відповів, тому що він знав Боже Слово. Якщо б він його не знав, подумайте, він прийшов, щоб забрати владу у дьявола, а дьявол каже, я сам тобі передам цю владу, якщо ти зробиш одну маленьку річ. Просто стань тут на коліні передо мною, просто прихили свої коліна переді мною, і я все тобі дам. Але Ісус розумів Боже Слово і тому розумів, що цього не можна робити. І Він цього не зробив, друзі. І слава Богу, тому що ми маємо через це е, м, приклад того, як нам варто жити в цьому світі, приклад нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. До чого я веду? Що вам варто знати Боже Слово, розуміти Боже Слово, правильно тлумачити Боже Слово для того, щоб ворог, диявол вас не ошукав. Бо якщо ви не будете знати Боже Слово, він вас, скоріш за все, ошукає. І ви знаєте, це наша відповідальність зростати у Божому Слові. Це не Бог нас, знаєте, змушує вчитися. Чи не Бог нас може зробити так, що ми нічого не знали, а потім раз, і ми вже такі, ну я вже розумію повністю Боже Слово. Ні, це процес, але це залежить від нас. Чи хочемо ми дійсно вчитися Божому Слову? Чи ми просто, знаєте, так, ну, щось поверхнево розуміємо. Просто слухаємо проповіді, просто щось десь там чули, але розуміння Божого Слова, що воно каже нам і як воно змінює наше життя, ми не знаємо. Але нам варто це зрозуміти, що наше життя, воно залежить від нас, від нашого знання Божого Слова. І чим більше ми будемо його знати і розуміти, тим складніше буде нас ошукати, друзі. Ворог просто не зможе нас ошукати, тому що він буде приносити нам Боже Слово, щоб нас ошукати, а ми будемо казати, ні, це Слово, воно каже зовсім про інше.
І ви знаєте, друзі, дуже важливо нам е, перевіряти все те, що нам проповідують, і перевіряти все те, чого нас навчають. Тому що бувають такі проповіді, знаєте, от мені вони дуже не подобаються, коли люди проповідують з різних місць Писання, і вони беруть по одному віршу з різних місць Писання, і за там сорок хвилин проповіді їх може бути десять, двадцять, тридцять місць Писання. Ви взагалі настільки можете бути цим заплутані, що ви взагалі не впевнені в, в тому, що ці слова, чи ці вірші, чи це місце Писання, що вони означають, чи вони підходять один під одного, чи ні. І ну, мені важко такі проповіді слухати, тому що я хочу розбиратися. Коли я почув місце Писання, мені треба розібратися, чи дійсно воно каже про те, що каже ця людина, яка проповідує, чи вона десь е, ну, обманута сама, чи вона сама невірно його зрозуміла і навчає так інших. Тому нам варто це перевіряти. І знаєте, друзі, навіть людей, які ви слухаєте досить довго, яким ви вже довіряєте, все одно перевіряйте все те, чого вони вас навчають. Тому що люди, вони залишаються людьми. І люди, вони можуть в одній сфері навчати вас правильно, а в інших сферах, в інших істинах не мати такого розуміння і навчати, ну, трохи неправильно. І вам варто це перевірити через Боже Слово. Тому на вас є відповідальність, щоби читати Боже Слово, щоб перевіряти Боже Слово, щоб вдосконалювати своє знання Божого Слова, для того, щоб вас не ошукали. Перевіряйте, друзі, читайте, моліться, і Бог, Він буде вам відкривати. Поділіться своїм відкриттям з кимось іншим, з кимось, кому ви довіряєте. Хай ця людина, яка поруч з вами, вона м, послухає те, що ви розповідаєте, послухає ваше розуміння, перевірте це разом, згодиться вона з вами, чи вона скаже: послухай, щось ти тут придумав, тому що це слово, воно не каже про це. І ви знаєте, я ну, бачив таке, коли люди просто щось додумають. Тобто люди беруть Боже Слово і замість того, щоб зрозуміти м, правильно його е, е, суть, його сенс, його зміст, тому що воно прямо про це каже, вони це обертають у велику духовність, наприклад. І вони починають трактувати кожне слово, яке там сказано, якось по-іншому. І так, це може бути, але вони перекручують прямий зміст цього слова, цього вірша. Ну і це невірно. Ісус ніколи не проповідував так, щоб зміст його послання він змінився. Цей зміст, він може бути ширшим, він може відкривати вам більше, він може бути пророчим, Він може там відкривати якісь ще таємниці, але все одно те, чого він навчав, воно істинне і воно вірне. І навіть якщо ви не будете розбиратися над кожним словом і витлумачувати його, ви повинні знати істинний зміст того, про що він проповідував, друзі. І це допоможе вам зберегти життя і зберегти віру в Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. І ви знаєте, сьогодні я хотів, щоб ми почали читати послання Якова, но так, знаєте, Бог повів нас, щоб ми поділилися таким попередженням і розумінням того, що нам варто е, самостійно навчатися і самостійно зростати в Господі. Я думаю, що ми, може, завтра почнемо тоді вже читати Якова і поговоримо про це більше. Добре, друзі, тому це було таке, ну не знаю, чи я вас міг попередити, чи я вас мог е, ну, наставити в тому, що вам варто це зробити, чи я е, переконав вас в цьому, але вірю, що переконав вас, і ви хочете самостійно вивчати Боже Слово, і ви будете робити те, про що я вам сьогодні казав і розповідав. Слава Богу! Давайте ми помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми приходимо до Тебе і ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке Ти залишив нас. Я молюся і прошу, допоможи нам бути уважними, Господь. Допоможи нам розуміти Твоє Слово, щоб не бути ошуканими. Тому що я розумію, що ворог, диявол, він ходить і він нас намагається обманути. І він використовує Твоє Слово для того, щоб нас ошукати. Допоможи нам знати і розуміти Твоє Слово і правильно його тлумачити для того, щоб ворог не мав ніяких шансів нас ошукати. Дякую Тобі за те, що Ти завжди з нами і завжди допомагаєш нам в цьому. Алілуя! Я благословляю вас, друзі, в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист у ваше життя. Я проголошую Боже надприродне здоров'я у ваше життя, Боже надприродне фінансове благословення в ваше життя. Я проголошую, що Бог, Він піклується про вас, тому що Він любить вас. Ви велика цінність в Його очах. І Він завжди піклується про вас, береже вас, і Він не залишить вас і не покине вас, написано. Бог вас любить, і я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Також ми молимося за нашу Україну і проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, що ворог в страху тікає від нас, він наляканий, і всі його плани руйнуються, і вони не будуть е, не досягнуть успіху. Всі його плани будуть зруйновані в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю наше військо, я проголошую сміливість, я проголошую, що вся необхідна зброя, вона приходить в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю керівництво нашої країни і проголошую мудрість Божу на них. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти дієш в нашій країні. І дякуємо Тобі, Господь, за перемогу. Алілуя! Слава Тобі і хвала! Дякуємо Тобі, Господь. Дякую, друзі, за те, що ви були зі мною сьогодні і подивилися цю програму. І неважливо, коли ви дивитесь зранку, в обід чи ввечері, Боже Слово, воно не змінюється. Боже Слово завжди діє у вашому житті, якщо ви відкриваєте своє серце і приймаєте його. Хай так і буде, друзі. Я хочу вам нагадати, що ця програма і попередні не є на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Ви можете зайти, підписатися, натиснути вподобайку, дзвоник і обов'язково поділіться цим ефіром, щоб люди були попереджені. Також наш телеграм-канал, і ви можете слухати там наші програми в аудіоформаті. Також заходьте і підписуйтесь, друзі. І я бажаю вам благословенного, славного дня, Божого захиста, і хай Божа любов діє у вашому житті і через вас впливає на життя інших людей. Божого вам благословіння і до зустрічі завтра.